Дорогі вознесенці, щиро вас вітаю з настанням прекрасного святого і світлого свята Великодня. Щиро бажаю вам, щоб мир, щоб добро, щоб взаємоповага були завжди поряд з нами. Ми живемо в досить складні часи, але я вірю, що ми пройдемо з гідністю. Вознесенці не раз показували, що всі складності вони проходять з честю і з гідністю, і зараз у нас іншого виходу просто немає. З свого боку, завіряю вас, що правопорядок на території міста буде під час свят забезпечено. Ми повинні зробити все можливе з боку влади, щоб люди змогли гідно відсвяткувати велике свято і спокійно перейти до робочого тижня, а далі до дня вшанування наших предків, оскільки це досить серйозна, відповідальна і велика справа пам'ятати своїх предків, вчитися на їх здобутках і показувати, що та слава, та гордість нашої землі, яку вони захищали, здобули, розбудовували, їх справа була недаремною, і майбутнє покоління все це цінують. Ще раз вас зі святом, бажаю вам добра, добра і ще раз добра.